Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник, щоб я йому допоміг оглянути автомобіль. Нещодавно я робив відеоогляд автомобілів, які свіжо прибули із Європи і вже продаються в Польщі на ось цій площадочці. І мого підписника зацікавив один варіант, а саме це Renault Koleos із дизельним двигуном і в дуже гарній комплектації BOSE. Я вже прибув на цю площадочку і зараз йдемо детальніше перевіримо автомобіль, перевіримо детальніше кузов, двигун, зробимо тест-драйв, підключимо комп'ютер, побачимо історію автомобіля, перевіримо документи, надамо всю інформацію для підписника, і підписник вже буде вирішувати, чи брати той варіант, чи ні. Тому, друзі, дивимось далі і не забудьте натиснути лайк цьому відео. Так, дивіться, ось прибув я до цього автомобіля Renault Koleos. Ось дивимось одразу опис. Renault Koleos, рік випуску дві тисячі дванадцятий, дванадцятого місяця. Перша реєстрація була першого місяця тринадцятого року. два нуль ді сі ай на сто п'ятдесят кінських сил, пробігу двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. І ціна автомобіля на старт тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Одразу обійду вам покажу його по кругу. Ну, звісно, я в минулому відео вже його показував, в принципі, ви його бачили, але у відео покажу, чи там нічого не змінилося і так далі. Комплектація BOSE, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. До речі, дві оригінальних карти присутніх. Бо одразу як приїхав, то запитав, чи є дві. Так, починаємо з огляду кузова, товщиноміром пройдемося, побачимо, які є риски, сколи і так далі. Криша сто один, сто п'ять, сто чотири. Е, минулого разу по відео ми дізналися, що було фарбоване ліве крило і водійська дверка. сто шістдесят три, ось це вже якби іде воно фарбоване. Тому детальніше якби будемо оглядати.
сто п'ятдесят два, сто шістдесят б'ється, сто тридцять сім, сто тридцять один, арочка сто шістдесят три, сто тридцять один, сто вісімдесят сім, сімсот вісімдесят. Ось тут є чуть-чуть шпаклі, тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот, тисяча шістсот сорок, тисяча сімсот і вже пішло ось одне місце. Тут якби в принципі навіть, навіть трошки видно. Не знаю, камера не передасть, бо то там взагалі чуть-чуть якби видно. тисяча триста. Тут нормально. Одне місце десь якась була вгньотка. два дев'яносто п'ять. Ось є на задній дверці таке пошкодження. Тут є якесь, не знаю, не витирається теж. Царапка якась є. Передня дверка, вона теж фарбована була. сто сорок шість, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто вісімдесят сім, сто дев'яносто шість, сто сімдесят сім. Без шпаклі. Ось на передній дверці теж є такий косячок. Дивимось одразу проємчик. Поріг п'ятдесят один, сімдесят чотири, п'ятдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят шість. Передня дверка теж крутилася, тому що вона є фарбована. Ось тут така резиночка тут протерта. І ось тут такі пошкодження всередині дверки. вісімдесят п'ять, шістнадцять, сто шість. Ось така риска є. Все на місці. Права дверка. Задня права дверка сто дев'ять, сто один, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто шість.
шістдесят два, шістдесят один, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, поріг сімдесят три, п'ятдесят вісім, сто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім. І так, так як я заявляв у відео минулому, що робилося. Крило знайшли в цьому місці шпаклівочки, фарбована дверка водійська, і невідомо, чи це є якби оригінальна, <clears throat> оригінальна дверка, тому що вона крутилася, можливо, вона була замінена. Вікна у нас двойка, двойка, в принципі, вони оригінальні йдуть. З цієї сторони дуже погано видно, тонірована машина, теж двоєчка. Ні, вікна у нас тут оригінальні. Двойка теж. Просто, можливо, напевно, коли там робилося, і дверку зняли, щоб вона не заважала. Лобове у нас теж оригінальне. Оригінал. Оригінал, оригінал. Маленький теж оригінал. І задній. Дуже погано видно. Задній теж оригінал. Ще так, впевнимось. Так, задня теж двоєчка, оригінал. Так, дивимось одразу колеса. Легкосплавні оригінальні диски, по-моєму, сімнадцятого розміру. Так, ось сімнадцятого літня гума. Звісно, протектор вже так собі. Гальмівний диск. Ось дивіться, він є новий. Накладочки. Накладочки там відсотків п'ятдесят. Тут все сухеньке. Все в порядку. Так само літня гума. Вже лисувата. Гальмівний диск має трішки вироботку. Так, дивимось, оптика. Нічого не потріскане, не запотівши, все ціленьке, протитуманочка. Решітки всі на місці. Не відвалюються. Одразу ззаду покажу вам стопи. Теж все ціленьке, все на місці. Так, перейдемо, оглянемо стан салону. І підемо далі вже під капот. Так як я показував, тут є такі пошкодження на карті.
Чотири склопідйомничка, електродзеркала. Тут їх завжди по проємчику якісь будуть нюанси, тому що завжди ремнем б'є. Вставочки Bose на місці. Кермо ну, не малювалося. І такі є легенькі потертя по йому. Навігація, мультимедіа, система старт-стоп, механіка шестиступенева, двохзонна кліма. Ось дивіться, як все виглядає. Круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Центральне зеркало у нас звичайне. Ось там на самій панелі є якісь такі нюанси. І сидіння покажу вам теж детальніше. Нічого не порвате, не знищене. Пасик у нас теж якби нема таких ворсинок, щоб були вже дуже аж. До речі, чи працює він? Так, пасик працює. Так, одразу заглянемо до багажничку. Шторка у нас присутня на місці. Стан багажного відділення, як завжди, є якісь царапинки. Сидіння у нас складаються задній ряд. Домкратик, все є на місці. Тут маємо доїздове колесо і сабвуфер з Bose. Пасажирське сидіння теж не порвати, не потерте. Якийсь бруд. До речі, в автомобілі не курили, не пахне нічим подібним.
Ну, ось такий стан салону. До речі, тонування заднього ряду вікон автомобіля присутнє. Так, дивіться, як виглядає під капотом. Нічого у нас не крутилося. Капот теж не крутився. Фара у нас є дві тисячі дванадцятого року, оригінал. Також дванадцятий рік, десятий місяць. Двигун сухенький, ніякого запотівання, ніякої оливи понизу нічого немає. Рівень мастила присутній. Звісно, потрібно вже буде тут за тисячу вісімсот кілометрів зробити сервіс, замінити масла, фільтра. Теж там все сухеньке, турбінка, нічого не запотівши, нічого не витікає. Двигун не є помитий, і це є дуже великим плюсом. Охолоджуюча рідина у рівні. Зеленого кольору хіба вона тут. Теж чистенька. Ну і зараз заведемо двигун, послухаємо, як він працює. Так, дивимось, двигун холодний. Ось так завелась машинка. Ніякі чеки, нічого не горить. До речі, пробіг автомобіля ось двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот двадцять вісім кілометрів. А на карті було зазначено двісті сорок дев'ять. Так, дивіться, покажу вам по комп'ютеру. Прочитало автомобіль. Побачимо пробіг. Так, по форсуночкам. Перший циліндр нуль п'ятдесят один, нуль сорок чотири, нуль п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість, другий циліндр нуль п'ятдесят, третій нуль п'ятдесят сім. Маса сажі в, ну, сажовий фільтр двадцять дев'ять грам.
Так, перевіримо пробіг, чи співпадає. Так буде краще вам видно. двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот двадцять вісім. двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот двадцять вісім. Е, до речі, в А Б С зараз подивимося пробіг, тому що в А Б С найтяжче його скрутити. двісті п'ятдесят шість вісімсот двадцять вісім. Ну, там так само зараз просто повисвітлювало, що я читаю систему А Б С. Ну ось, друзі, завершили ми огляд ще одного автомобіля для підписника. Ви все самі бачили, в якому стані автомобіль, перевірили кузов, підключили комп'ютер, зробили діагностику, зробили тест-драйв, проїхали з автомобілем, перевірили документи, надали всю інформацію, фото, відео, звіт для підписника. Клієнт, підписник зараз буде думати. Якщо його зацікавить такий варіант, то, звісно, будемо його бронювати. Якщо ні, то будемо шукати далі. Все, друзі. Дякую всім за увагу, дякую, що дивились відео. По питаннях огляду автомобілів та автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.